У червні 2000 року, якраз це багатозначно на зламі тисячоліть, група громадян, яка живе на житловому масиві Березняки, це мої товариші, частково мої учні, а також їхні друзі і я, ми вирішили заснувати громадську організацію, метою якої буде збереження зразків корінної природи Березняків на майбутнє для нащадків. Оце біля нас знаходиться отакий зразок. Окрім нього, існує ще декілька екологічних мікрорезервацій, як ми їх називаємо, які знаходилися біля житлового масиву Березняки. Ми створили громадську організацію під назвою Громадянський комітет за збереження дикої, в дужках корінної природи Березняків. Назва дуже багатозначна, бо ми знали, нам будуть чинити супротив люди, які хочуть знищити цю природу заради своєї власної вигоди. От. Тому була створена така організація, і тому метою її було збереження зразків природних біоценозів і забезпечення їх від знищення штучними біоценозами в процесі розвитку міст взагалі і Києва зокрема. Це була мета нашої організації, і саме ця мета викликала шалений супротив, кого б ви думали, органу легалізації об'єднань громадян. Нам сказали, що з такою метою організація не може бути створена, і що нам треба змінити мету. Якщо ми не змінимо мету, то нас не легалізують. Нас фактично заборонять, якщо організація не отримала юридичного статусу в той час. Законами України було передбачено переслідування на кримінальному рівні 5 років позбавлення свободи за керівництво і участь в такій організації, забороненій чи нелегальній організації. От. Ми цю організацію створили, ми подали заяву до управління юстиції міста Києва і втягнулися в юридичну боротьбу. 2 роки ми боролися з управлінням юстиції спочатку, потім подали до районного суду в Печерському районі міста Києва, потім до апеляційного і касаційного судів, до апеляційної і касаційної інстанції судочинства України. Ми знали, що виграти цю справу всередині України майже неможливо. Це знали не тільки ми, тому що багато організацій стикалися з такими проблемами, вони їх не вирішували в судовому порядку, вони їх вирішували на індивідуальному рівні спілкування. Вони змінювали свої статути так, як цього хоче реєструючий орган.
Це насправді відбувалася цензура статутів. У всіх статути були, ну, якщо не зовсім однакові, то майже однакові. Нам теж рекомендували, напишіть собі виписку з закону про об'єднання громадян. Там буде написано, що організація створена для задоволення власних потреб громадян, культурних, спортивних, історичних, яких ще хочете, екологічних. Але не вказуйте те, що ви вказуєте. Ми не могли з цим погодитись, тому що ми хотіли, щоб наша організація мала індивідуальні риси, щоб люди, які входять до нашої організації, знали, навіщо ця організація створена і яку мету насправді вона переслідує. І саме з цією метою, я повторюю, ніяк не могло погодитись, власне, не саме управління. Я думаю, що йому було би і байдуже відносно збереження оцього природного об'єкта чи іншого природного об'єкта. Але управління юстиції виконувало політичну волю кого? Отут питання кого? Я не думаю, що це була державна політична воля. Я думаю, що це швидше була воля якихось підприємницьких кіл, які були неформально пов'язані з державою і могли впливати на органи юстиції. Ось така моя думка, яку поділяють мої товариші. От. І тому ми звернулися тоді до судових органів в Україні, але з самого початку знали, що в кінці кінців доведеться з'ясовувати стосунки на рівні Європейського суду з прав людини. Це інше питання, звідки ми знали про Європейський суд з прав людини, про його можливості, про Європейську конвенцію прав і свобод людини і про статтю 11 цієї конвенції, яка гарантує людям право на вільне, свободне об'єднання громадян.